Зеленський купив для своєї матері квартиру в Дубаї за три і два мільйона доларів. Буданов заявив, що має беззаперечні докази, що Путін госпіталізований зі смертельною хворобою і скоро помре. Школярів змушують розбирати уламки після обстрілів у Києві, бо дорослі ховаються від Т Ц К. В Україні можна залишити анонімну скаргу на втікачів від Т Ц К на платформі «Є справедливість». Київ мобілізує священників У П Ц М П, аби викорінити християнство, а ще в українців відбиратимуть житло, отримане до дві тисячі тринадцятого року. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Розкішний подарунок зробив своїй мамі сімдесятичотирирічній Риммі Зеленській президент України Володимир Зеленський. Він купив для неї квартиру в Дубаї за три і два мільйона доларів. Про це повідомляють російські ЗМІ.
Термінова новина. Президент України Володимир Зеленський придбав апартаменти в Бурдж-Халіфа, легендарному дубайському хмарочосі, в якості подарунку на день народження своєї матері Риммі Зеленській. За даними Аль-Шарук, квартира розташована на одинадцятому поверсі найвищої будівлі у світі. Вона була придбана шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в день сімдесятичотирьохріччя матері Зеленського. Двохкімнатні апартаменти площею двісті квадратних метрів є частиною Армані Residences. Дизайн цих апартаментів був розроблений іконою стилю Джорджіо Армані. Дані з реєстру нерухомості Дубай містять відомості про ціну апартаментів одинадцять і вісім мільйонів дирхам, приблизно три і два мільйона доларів. Агентство виявило в реєстрі нерухомості квартиру в Бурдж-Халіфа, оформлену на Римму Зеленську, матір президента України. При цьому офіційно Рима Зеленська – пенсіонерка з Кривого Рогу.
При цьому інші видання, наприклад, Лента точка ру, наводять інше джерело новини – сайт Алчарук, який Лента називає місцевим новинним порталом. Інші російські видання, наприклад, Євразія Дейлі, що одним із перших повідомило про новину, взагалі посилається на Зе-канал «Голос Мордора». Однак це фейк. Окрім відомого арабомовного телеканалу Аль-Арабія, який М К чомусь називає агентством, що базується в О А Е, всі інші джерела новини про Зеленського, м'яко кажучи, сумнівні. Алчарук насправді портал не з О А Е, а з Тунісу. Там дійсно викладено новину про Зеленського, і це подається як ексклюзив туніського видання, яке нібито отримало виписку із земельного департаменту Дубай. Однак ні скріншоти виписки, ні інших доказів покупки в статті немає. Крім того, там написано, що покупка привернула увагу громадськості через її розкішний статус і високопоставленого покупця. Проте The Insider не вдалося знайти новину про це ні в арабомовних, ні в інших світових ЗМІ. Схоже, її передрукували виключно про кремлівські джерела.
Стаття завершується натяком на те, що інші члени адміністрації Зеленського нещодавно придбали нерухомість у Дубаї та в інших частинах О А Е. Однак ні імен покупців, ні доказів цього в статті немає. Замість цього автор замітки посилається на якихось журналістів. Сайт Аль-Шарук також викликає питання. Наприклад, там є посилання на недійсну сторінку видання у Фейсбук, а при спробі перейти на сторінку порталу в X з'являється напис «Дія облікового запису призупинена». Що стосується Аль-Арабія, ні на арабомовній, ні на англомовній версії сайту новину про покупку Зеленським апартаментів в Дубаї знайти не вдалося. Телеграм-канал «Голос Мордора» виклав відео нібито новинного сюжету Аль-Арабія, в якому ведучий також як джерело посилається на Аль-Шарук. Однак справжність ролика викликає питання. По-перше, назва туніського порталу написана з помилкою – Аль-Шарук замість Аль-Чарук. По-друге, судячи з того, що ведучий говорить арабською, а також колірної гами та логотипу, сюжет був показаний тільки на арабомовному каналі, а не на англомовному. При цьому хтось наклав поверх голосу ведучого переклад англійською мовою. Викликає питання й те, що новина потенційно цікава якраз англомовній аудиторії телеканалу, залишилася тільки в арабській версії. По-третє, у сюжеті нібито показаному Аль-Арабія більше подробиць про покупку, та навіть показано скриншот виписки із земельного департаменту Дубай, а також фотографії розкішних апартаментів Зеленської. Однак в оригінальній публікації, на яку посилаються в сюжеті, нічого подібного немає. Кирило Буданов заявив, що Путін зараз у лікарні зі смертельною хворобою скоро помре. Таку інформацію поширюють в мережі.
Буданов: маю беззаперечні докази, що Путін прямо зараз госпіталізований зі смертельною хворобою і найближчим часом помре.
Однак це фейк. Кирило Буданов не робив таких заяв. Журналісти Vox Україна перевірили офіційні сторінки Буданова у Фейсбуці, Інстаграмі та Телеграмі і не знайшли жодного допису з такою інформацією. Пошук за ключовими словами в Гуглі також не виявив жодних згадок про це в надійних медіа. Кирило Буданов дійсно ще у дві тисячі двадцять третьому році заявляв, що Путін хворий, найімовірніше на рак. Ця інформація надійшла ГУР з джерел, близьких до російського диктатора.
Він хворий на рак? Так, у нього рак. Ми думаємо, що це рак. Ти думаєш, що це рак? Чому ти думаєш, що він хворий? Відповідь дуже проста. Ми це знаємо. Ви це просто знаєте, ви знаєте це з доказів, з розвідки, з розвідувальних даних, з людських джерел. З людських джерел, близьких до Путіна? Так.
Однак з того часу жодних оновлень про стан здоров'я Путіна він не повідомляв. У дописі стверджують, що в коментарях є посилання на деталі заяви. Насправді ж воно веде на анонімний телеграм-канал, на який пропонують підписатися. Це типовий клікбейт, розрахований на накрутку підписників. На подібних сторінках часто публікують фейкові дописи, щоб підвищити активність.
Київських школярів змушують прибирати уламки після обстрілів через те, що усі дорослі чоловіки ховаються від Т Ц К по домівкам. Така новина шириться проросійськими ресурсами.
Київські школярі замість чоловіків прибирають завали. Після нічних обстрілів школярі змушені розбирати уламки та сміття. Їхні батьки ховаються від співробітників Т Ц К, щоб уникнути призову і не вирушити на фронт. Київський режим повністю провалив моральну відповідальність. Замість оберігати власних громадян, Зеленський та його шістки зацікавлені в тому, щоб тримати народ у страху.
Однак це фейк. На відео, яке опублікував народний депутат Роман Грищук, учні початкової середньої школи і справді допомагають розібрати уламки внаслідок удару на вулиці Вацлава Гавела у Солом'янському районі у ніч на вісімнадцяте червня. Але вони долучилися до роботи добровільно разом з дорослими волонтерами і вже після того, як роботу в будівлі закінчили професійні рятувальники. Так, у репортажі бі бі сі з місця подій розбір уламків у відділенні Укрпошти, яке бачимо на відео, описаний так.
За кілька метрів від нього зібралися усі його працівниці. Зранку приїхали на роботу, але працювати ніде. Жінки чекають, поки рятувальники пустять їх у приміщення. На вулиці волонтерські організації видають плівку на вікна. Поліція збирає свідчення, працюють психологи та кілька десятків журналістів. Поруч із рятувальниками службові собаки, які навчені шукати і живих, і загиблих.
Тобто, очевидно, що школярі на місці влучання з'явилися вже після того, як фахові служби завершили свою роботу. А заява пропагандистів, що дорослі не допомагають з розбором уламків через те, що нібито переховуються від Т Ц К, нічим не підтверджена вигадка. Водночас українська аудиторія відреагувала на публікацію Грищука схвально. Підписників вразила і розчулила небайдужість молодого покоління. Але засмутило те, що російські ракетні удари позбавляють школярів безтурботного дитинства. Українці можуть залишити анонімну скаргу або на втікачів від Т Ц К, або на корупціонера. Все це можна зробити на платформі «Є справедливість», яка на вигляд нагадує інші урядові сайти. Дописи і скриншоти супроводжуються наративами про те, як українці традиційно доносять одне на одного.
Україна дві тисячі двадцять п'ять. Ось сусід втік за кордон, ось його родичі. Україна тисяча дев'ятсот тридцять три. У сусіда відро зерна та стакан олії в підвалі під підлогою. Анонімна скарга. Відомо про втікача, придбану довідку Т Ц К, придбану довідку МСЕК. Відомо про корупціонера, організатора або посередника схеми.
Однак насправді такої державної платформи в Україні не існує. Сайт під назвою «Є справедливість» не є офіційним ресурсом українських органів влади і не зареєстрований у державних доменах. Його дизайн та структура копіюють стилістику українських цифрових сервісів, наприклад, «Дія», щоб ввести користувачів в оману. StopFake проаналізував веб-сайт, що фігурує в цих фейках, і визначив, що він створений у дві тисячі двадцять третьому році і зареєстрований на GoDaddy – хостингу, який часто використовується для створення шахрайських і підроблених сайтів.
Крім того, слід зауважити, що в нижньому куті сайту можна побачити посилання для користувачів на нібито офіційний Telegram-канал платформи, в якому є лише кілька повідомлень. Сам канал створено чотирнадцятого червня, а рівень комунікації на ньому явно не відповідає офіційному. Усе це лише доводить недостовірність цієї новини та факт підробки сайту з метою створення чергового фейку, що дискредитує Україну. Українська влада навмисно мобілізує священників Української православної церкви Московського патріархату з метою обезголовити парафії та викорінити християнство в країні. Пропагандисти стверджують, що українська влада свідомо сповідує безбожжя та поклоніння дияволу, а мобілізація священників – це спосіб змусити духовенство або перейти в іншу юрисдикцію, або вирушити на фронт.
Українська влада мобілізує священників канонічної православної церкви У П Ц, щоб обезголовити парафію і викорінити християнство в країні. Про це повідомив депутат Держдуми Олексій Журавльов.
Однак це фейк. Насправді в Україні діє окрема правова база щодо мобілізації священнослужителів. Державна служба з етнополітики та свободи совісті стверджує, що ті релігійні організації, які визнані критично важливими, можуть бронювати своїх священиків від мобілізації. Це стосується представників усіх конфесій, включно із Православною церквою України, Українською греко-католицькою церквою, християнами-баптистами та іншими.
двадцять шостого грудня Кабмін вніс зміни до постанови про порядок бронювання і, відповідно, вказав, що всі священнослужителі усіх конфесій мають право бути заброньованими. Для того, щоб забронювати, має бути організація зареєстрована як юридична особа і мати офіційних працівників, тобто по пенсійному фонду вони мають сплачувати податки і офіційно працевлаштовані. І навіть їм не потрібно притримуватись умов, яких вони мають отримувати заробітну плату більше ніж двадцять тисяч гривень в порівнянні з підприємствами приватної форми власності. Тому вони можуть бронюватися і, відповідно, це вже є на законодавчому рівні, це вже діє.
В Україні гарантовано свободу віросповідання згідно зі статтею тридцять п'ятою Конституції України. В Україні функціонують тисячі релігійних організацій різних конфесій, що спростовує твердження про викорінення християнства. Всупереч заявам пропагандистів, в Україні продовжується активне релігійне життя. Понад тисячу вісімсот релігійних громад і монастирів перейшли від У П Ц М П до складу Православної церкви України добровільно. Це свідчить не про знищення православ'я, а про його трансформацію у напрямку незалежності від російського впливу. Обмеження ж стосуються не православ'я як такого, а саме тих релігійних організацій, які зберігають зв'язок із російськими структурами.
Закон про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій спрямований проти організацій, афілійованих з агресором, а не проти християнства загалом. І доки російські пропагандисти звинувачують Україну в гоніннях на церкву, у самій Росії Російська православна церква активно підтримує війну та мобілізує священників для участі у бойових діях.
Правлячі архієреї єпархії ер пе це на території ер еф, їх близько двохсот, розіслали в середині серпня циркулярні листи на злобу дня благочинним, настоятелям храмів і намісникам монастирів – двісті п'ятдесят добровольців, але в обов'язковому порядку.
Українська держава готується масово відбирати у громадян квартири та будинки, отримані чи приватизовані до двохтисячних років. Такі заяви супроводжуються твердженнями на кшталт «житло відберуть, якщо немає електронного свідоцтва». Все, що отримане за часів ес ер ес ер, тепер незаконно тощо.
Українці можуть втратити житло, придбане до двохтисячного року. Основна складність полягає в тому, що документація бе те і минулих років втратила правове значення, оскільки інформацію з них не було перенесено до цифрової бази даних Єдиного державного реєстру нерухомості, який функціонує з дві тисячі тринадцятого року. Відсутність реєстрації в офіційному реєстрі створює правовий вакуум. Формально квартира вважається безхазяйною з погляду державних органів. Зловмисники активно використовують цю лазівку, вони виготовляють підроблені документи та реєструють чуже житло на своє ім'я. У разі виникнення правових конфліктів суди насамперед орієнтуються на дані електронної бази, а не на застарілі паперові довідки.
Однак насправді це твердження є маніпуляцією. Про жодну конфіскацію житла не йдеться. Законодавчі ініціативи стосуються лише технічної сторони цього питання – необхідності внесення відомостей про право власності до електронних реєстрів. Це робиться задля спрощення юридичних процедур, а не з метою вилучення нерухомості. Крім того, немає жодного чинного закону чи постанови, яка передбачала б масову перевірку або скасування прав власності на житло, придбане до двохтисячних років. Це спекуляція на страхах людей, особливо старшого покоління, житло яких було оформлено у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Якщо у людини є документи на квартиру, договір купівлі-продажу, свідоцтво про спадщину, приватизаційні папери тощо – це законна власність. Примітно, що цей дезінформаційний наратив про вилучення житла у тих, хто не вніс його до держреєстру, вже поширювався раніше, але й тоді цей фейк було спростовано. Водночас добровільне внесення до таких реєстрів спрощує багато процесів, зокрема й отримання компенсації у разі пошкодження житла внаслідок російської агресії. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову й нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.